Вітаю, я Микола Княжицький, ви на моєму YouTube-каналі. Російська атака дронів на Польщу з одного боку провалилася, а з іншого досягла успіху. Як таке можливо і чому нас, українців, це стосується безпосередньо? Ніякого парадоксу тут немає. Як би хто не іронізував, але саме Польща стала першою країною НАТО, яка не просто спостерігала за ворожими цілями в своєму небі, а їх збила. І це, безперечно, сильна позиція. До того ж, закриття білоруського кордону змусило нервувати Китай, який втрачає мільярди євро через зрив поставок своїх товарів до Європи цим коридором. Хто зна, можливо, саме Пекін утримав Москву від ескалації проти Польщі і країн Балтії під час навчань «Захід двадцять двадцять п'ять». Але водночас Польща програла Кремлю інформаційну битву. І це стосується не лише конкретного випадку після масованих нальотів дронів, а й загалом стратегічної ситуації. Це не тільки моя оцінка, про це говорять провідні польські аналітики і дослідники епохи постправди. Ще під час блокування кордону польськими перевізниками я звертав увагу на дивовижну синхронність їхніх заяв з російською пропагандою. Я тоді попереджав, що це лише початок. Так утворилася тріщина в монолітній підтримці поляками України, у яку згодом хлинула армія кремлівських ботів. Сьогодні ми розберемо, як російські сили спеціальних інформаційних операцій б'ють не тільки по наших партнерських відносинах, а й по польській владі і по самому НАТО. А ви поки що підпишіться на цей канал, поставте вподобайку і натисніть дзвіночок. Тут чесна аналітика і відверта розмова про те, що справді важливо. Москва, звісно, зовсім не Третій Рим, але деякі його практики засвоїла на відмінно. Розділяй і владарюй – універсальний принцип, який ще Гай Юлій Цезар використав для підкорення різних регіонів імперії. Ані Україна, ані Польща вже давно не є частинами Російської імперії. Але самозваний Третій Рим прагне повернути нас туди, передусім через розкол між нашими народами.
Kiedy umrę, prochy moje złóżcie na mogile pośród stepu szerokiego w Ukrainie miłej.
Виконання культовим польським актором Анджеєм Северином тестаменту заповіту Тараса Шевченка в березні двадцять другого року стало справжньою кульмінацією взаєморозуміння між поляками і українцями. Російська пропаганда тоді виглядала розгубленою. Вибух взаємної симпатії був настільки безпрецедентним, що, здавалося, Кремль не має жодних шансів. Тоді поляки наче відкрили для себе іншу Україну, пригадує Ольга Попович. У дві тисячі другому році вона закінчила історичний факультет Львівського університету, а з дві тисячі шостого мешкає в Варшаві і добре пам'ятає, яке захоплення викликав у поляків український опір.
І я вам скажу, що самі